Вітаю вас на каналі Крутого Світла та гарного настрою. Сьогодні у нас відео присвячено сучасним авто, а саме Audi, в яких немає світла взагалі. Це шахрайство з боку крутих автовиробників. В такому крутому крейсері, як за моєю спиною, який коштує дуже дорого, це преміальний джип, встановили ксенонове обладнання, яке світить приблизно як галоген. Це з урахуванням того, що це в той момент, коли машина виїхала з салону. Потім ксенон просідає і світло стає ще трошечки гірше. Ви розумієте, про що я кажу. В чому справа? В цьому авто лінзи і фари ЗКВ. Така лінза була встановлена, вона абсолютно, ну скажімо, при тому, що цей автомобіль нормальний пробіг, приблизно 160-170 тисяч кілометрів, і світла немає. Чому? Цоколь D5S. Прикол цієї лампочки, що колись її зробили, сама лампочка має позаду сам блок розжигу. Прикол в тому, що за рахунок того, що старий ксенон, який ми знаємо, мав 35 Вт потужності, ці лампочки мають потужність 25 Вт. Тому цього світла просто не може вистачати по замовченню. Справа в тому, що коли ви користуєтесь такими фарами, таким світлом, світла справді недостатньо, ви користуєтесь, і по факту, коли у вас згорає одна лампочка, вартість на сьогодні її 6,5 тисяч гривень за одну штуку. Другими словами, якщо у вас одна згоріла, бажано міняти дві, то ви попадаєте на 13К просто за дві лампочки, які ніфіга не світять. Власник, це наш підписник, дивиться наш канал, дивіться, яке світло можна отримати. Ми підібрали лінзи фірми AMS Ultimate U3. Це двохчіпова повноцінна лінза, потужність якої 60 Вт на ближньому, 68 на дальньому. Давайте зараз перейдемо до заміру світла і подивимось ту саму різницю, про яку я вам зараз тільки що розповів. Два слова хочу розказати. Негативний момент саме по Audi. Ця машина з, ну скажімо так, з невеликим пробігом приїхала з повністю розтрісканими фарами ззовні. Тобто був розтрісканий лак і розтрісканий аж до полікарбонату. Подивились наявність стекол для цієї машини. Вони, кожне скло більш ніж 5 тисяч гривень, 5,5 тисяч гривень за штуку зараз є в наявності. Але це, то, як кажуть, не бюджетно. І то будуть тайванські стекла. І що нам прийшлося робити? Власник звернувся з проханням повернути до життя його старі стекла. Нам прийшлося зняти лак, нам прийшлося шліфувати, потім полірувати, а потім за рахунок того, що ті тріщини, які були в склі, вони були дуже глибокі, нам прийшлося знову ж таки ще раз шліфувати, полірувати і потім накрити бронеплівкою. Виглядають фари як нові. Це було багато часу втрачено, але якби є результат, і Сподіваюсь, власник це оцінить. І ще один момент, якщо ви встановлюєте тайванські стекла, вони завжди з'їдають більше світла, ніж оригінальні. Це треба мати собі на увазі. Ну і, друзі, встановили нашу лінзу, підмикаємо, підключаємо її від акумулятора, дивимось, порівнюємо світло, робимо заміри. Для замірів світла використовуємо звичайний люксметр. Бачимо 1700 люкс на ксеноні. Це приблизно як крутий галоген. Галоген зазвичай, хороший галоген, видає 1500 люкс. 5500 люкс з урахуванням того, що наша лінза BiLED вже накрита склом. Скло є в будь-якому випадку фільтром. Зазвичай оригінальне скло з'їдає приблизно 20-30%. Отаке дальнє світло. Зараз зробимо замір. 6700 люкс.
Нагадуємо нашим підписникам, що підбір світла та консультації в нашому інтернет-магазині залишаються безкоштовними. Друзі, підтримуємо українських воїнів донатами, а український контент підписками. Залишайтесь з нами. З вами був Вапіла Ігор та команда. До зустрічі в нових відео. Пока!